Волонтерський штаб «Українська команда» ініціював масштабний проєкт «Ми любимо ЗСУ», щоб висловити захисникам України величну підтримку та подяку. Головним символом ініціативи стало полотно єдності, на якому юні українці залишали синьо-жовті відбитки своїх долонь як знак вдячності воїнам. За цей час до акції приєднались тисячі людей з різних куточків нашої держави, а також 5 громад Буковини. Як це було, дивіться у нашому сюжеті. Волонтерський штаб «Українська команда» ініціював всеукраїнський проєкт «Ми любимо ЗСУ».
В жовтні волонтерський штаб «Українська команда» започаткував арт-проект «Ми любимо ЗСУ». Це були такі жовто-блакитні відтиски долоньок у формі сердечка, де ми на полотні намагалися показати свою любов, підтримку для наших військових.
Проєкт «Ми любимо Збройні сили України», головна мета якого – підтримати українських військових, стартував у жовтні минулого року. Першими до нього долучились учні Динівецького ліцею, які разом із батьками створювали полотно єдності із блакитно-жовтих долоньок.
Відвідали ярмарок, який організовували дітки навчального закладу. І своїм проектом ми малювали долоньки. Дітки залишали свій відтиск в історії України, залишали жовто-блакитні долоньки. Таким чином ми доєднуємося до збору коштів на потреби Збройних сил України. Відвідавши сьогоднішній ярмарок, така подія дуже важлива, тому що ми об'єднуємося по всій Україні, ми долучаємося до таких необхідних зборів для наших військових.
Волонтерка штабу «Українська команда» Олеся Буряк розповідає, загалом 5 громад Буковини взяли участь у всеукраїнському проєкті.
Після перемовин з мешканцями в громадах, з нашими волонтерами, які є в кількох громадах, більшості громад нашої Чернівецької області, ми вирішили долучитися і відвідували різні заклади навчальні, в громадах безпосередньо це проводили. Село Чудей, Новоселиця, Динівці, Кіцманська громада і село Подвірне, ну і в Чернівцях безпосередньо ми виготовляли теж.
Відвідуючи громаду Буковини, волонтери впродовж 6 місяців разом із учнями, їх батьками та вчителями створювали унікальні полотна єдності та підтримували патріотичний дух.
Я думаю, що це дуже гарна ідея зробити таке полотно в честь армії нашої. Тут прийняли участь родини, в яких є хтось на війні зараз. Та я рахую, що це дуже мило з нашої сторони подарувати їм такий от стенд.
Це в певному роді таке якесь, навіть можна сказати, дитяче мистецтво. Діти переживають, що в них гарне вийшло сердечко. Ось ставлять долоньки малюються фарбою, ставлять свій відтиск, підписують. Ці всі полотна збираються в одне полотно. Ось, і цілею якої йде цієї акції йде то, що діти підтримують ЗСУ, то, що ми всі об'єднані, і то, що все, що ми наближаємо перемогу, і перемога буде за нами.
Щоб зібрати всі послання підтримки воїнам в єдине ціле, волонтери штабу «Українська команда» вирішили зшити полотно єдності, створивши довгий символ любові та подяки. Остаточне зшивання відбулось у Львові. Саме там народилось фінальне полотно, яке нагадує величезний стяг підтримки.
Загалом по території України було виготовлено близько 60, ще кілька полотен зараз в дорозі доїжджають. Ми це полотно зшили, ми робили такий спільний проект. У Львові ми зустрілися, ми його зшивали. В цілому загальна ширина метр, щоб ми могли зшити його, ну як, знаєте, там розвівають прапор України десь, а у нас виникла ідея отаке пошити полотно довге. І буде вже представлення його зараз очікується десь у лютому.
Під час збройної агресії важливо, щоб голос України звучав ще гучніше. Організатори проєкту «Ми любимо Збройні сили України» прагнуть не лише об'єднати українців, а й донести правду про війну до міжнародної спільноти.
На даний час під час збройної агресії дуже важливо привернути увагу міжнародної спільноти. Я розумію, що не ми перші робимо такого плану заходи, але все ж таки хочеться більше і більше говорити про те, про нашу проблему, про нашу таку біду в Україні, яка коїться. І таким чином ми хочемо долучитися теж до представлення України на міжнародному форматі. І в подальшому ми плануємо возити це полотно, брати участь у міжнародних виставках, на симпозіумах, на форумах.
Незабаром полотно єдності представлять на офіційному заході. Це буде перший, але не останній етап його подорожі. Волонтери планують продемонструвати цей унікальний проєкт на міжнародній арені, щоб вкотре нагадати світові про незламність українського народу та важливість підтримки наших захисників. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.